Вімблдон, чоловіки, фінал. Друзі, всім привіт, ви на каналі Prognoz U A. Надаль, Федерер, Джокович. Це, звісно, великі легендарні імена у світі великого теніса. Але зараз на арену виходить нове покоління світових зірок. Е, Отож, Вімблдон, фінал, все по класиці. Перша та друга ракетки світу. Зіннер, Алькарас. Друзі, я нічого тут не буду вигадувати. Отож, прогноз. Переможець турніру Вімблдон дві тисячі двадцять п'ять. Знову ж таки, так, на нашу думку, буде іспанець Карлос Алькарас. Друзі, будь ласка, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, хто буде переможцем. А я з вами прощаюсь. На все добре, хай щастить.